Всім привіт! Ви на каналі Вальок. З вами незмінний ведучий цього каналу Вальок. Сьогодні в нас Fears to Fathom, Fathom, я не знаю, коротше. Побачив гру на знижках, думаю, якийсь хорор проходити. А це що, ще має вийти ще купа ігор, та? Що це таке? Епізод. Епізод Home Alone. Let's go. Хорор я би в житті не грав без відоса. Так, сам вдома, Жулі 12. Let's go. Думаю, проходити на каналі хорори. Так, ага. Я думаю, може, якщо мені буде не лінь, я напишу, типу, свій текст перекладу, ну, поверха десь, коротше, навалю. Щоб не перекладати, бо я такий перекладач, як ніхто не бачив. Ну, типу, я то розумію, що там йдеться, але як почну перекладати і розуміти одночасно, то запупок буде конкретний. Так. О, мішку треба забрати, це як кашмірі. О, я придумав люту фігню. Ти, той, хто б демонтував цей відос, було би класно, якби ти. Секунду. Якби ти озвучив це все, що там йдеться. О. Будильник. Down. Так. I woke up around after nap. Let's go, встаємо. Ніяке в 8 ранку ми не кумаримо. Меседж, але сенса тут люта. Так, що мама хоче? Так, чекай. Так, gonna be back. Коли ви повернетеся, gonna back on Monday, honey. Я чув, двері відкрилися, закрилися, машина поїхала. Yesterday call. Ого, Xbox? Make sure the check it's on the door before opening it. Take care, honey. <laughs> Так. А, мені 14, нічого собі. Some pizza. Let's go. Yo, yo. Coming Jessica tomorrow. Досягнення получив, коротше, read the chats.
Там, коротше, ніби протяг щось закриває, відкриває, певно. Чую звуки, такий ніби вітер. Mario Kart, let's go! Так, це я ходжу? Добре, що я можу робити? Ага. Я зрозумів. А, то я можу взаємодіяти з предметами, мені це. Ага. Ні-ні, ні, ти ніякий went to bed again. А, з тим, що я можу взаємодіяти, там всередині буде такий кружечок, я зрозумів. Зразу перевіримо, що до чого. Мені Xbox має прийти десь. Подивимося. Home Alone. Так, що тут? Ага. Треба йти похавати. Западло. Западло робити домашку. Такі звуки, ніби мене зараз будуть рубали. Лазанья є? О. Перевіримо. Але зараз. А чо не цього? Та ніби на дворі не ніч. Тут ніхрена нема, та? Добре, закриємо. Чую, пес гавкає. Так, лазанья, де ти? Що тут взагалі є? Во лазанья. Треба її розігріти, я так собі думаю. Так? Холодос. Закриємо. Витяжка. Я надіюсь, мене чути нормально. Ага. Можу вийти на задній двір. Готово. Напряжно, напряжно цей музон. То, що всюди двері відкриваються.
Так, а що на вулиці? Сенса, ну, я не знаю, як я буду з цю грати. Я не годен піти, та. Думаю, вийду наперед, на подвір'я з цього, ну, машина не цей, не взаємодію з нею. Так, watch TV while I'm eating. Let's go. Чо так голосно, га? Де лазанью я кинув? Сюда. Так. Ніхрена собі, чувак в 14 років талує лазанью. Так, feeling very sleepy. А домашку хто б де робив? Ти very sleepy. Tomorrow to Jessica. Буде видно. Чи буде кому йти. Так. Добре, що ти пам'ятаєш. Хто дверку відкрив? Ага! Йо, він так по сходах підноситься. Я собі. Let's go. Робимо хімію і лягаємо спати. Так, цілу ніч я робив хімію. 12:38 AM. А нині взагалі що?
А давайте ми перевіримо ще раз, що в хаті відбувається, ні? Так чисто, аби бути впевненим, що можна лягати спати. Тож, певно, є декілька кінцівок. Я собі щось так думаю. Це, до речі, Home Alone ніби, не ніби, а точно безкоштовна. А в мене вже є наступні частини. Я їх придбав наперед. І буду проходити там. Я думаю, що це займе багато часу. Ще, можливо, би Outlast таки пройшов. Перший, другий маю теж таке. Але це буде... А я тут був вже, це буде видно. То зараз наперед понапридумаю всякого, не? Все. Enough is enough. Треба йти спати. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Там нема нічого. <laughs> Сушняк нічний. Буває, розумію. Деколи в туалет може захотітися. Ні, якщо звуки будуть дуже страшні і голосні, то в мене серце зупиниться. Ніби все нормально. Ух, я вже напудив в труси. А з чого мені water пити? З холодоса? Я думав, я собі Напряжно, напряжно. А хто телевізор включив? Ні. Water я візьму з собою. Тут не може нікого бути, хіба він замансив? Хто би це не був, чи вона, чи цей. Мене так обманули. Та істота в моїй кімнаті. Хоча це ще зарано, щоб мене шугати, ні? Ні-ні. Мама. Що, я можу писати? No. Типу, а для чого це все? User. Ну, я напишу no і не відправити, та. Ну, я так поняв, мені відріжуть зараз носа за мою цікавість. Не бачу звідси нічого. Але, чувак, як так можна піти спати, не засунувши двері? Блять. Добре, дзвони, мама, копам. Я з типом не буду говорити.
Все, гра закрилась. Ладно, всім пока, дякую, що підписалися на канал, ставте лайки. Та ладно. Треба перепройти, ні? Я так і думав. Я так і думав. Я боюсь боятися, можна не треба. Я би вже хер заснув. Це неможливо. Його нема. Надіюсь, двері я дивився закриті. Потихеньку підносимося. Я щось у цій кімнаті почуваю себе набагато безпечніше. А, хай.
Я похожий на дурачка. Я не вийду і не відкрию двері. Я не вірю. Ну я не вірю. Sorry, я не вірю. Ой, ну що, то треба йти, певно, але це F. Опача. Ні-ні, щось серденько моє, ну. Я пройшов. Easy. Що, цього глека посадили в тюрму? Крізь текстурки просвічуємося. Все, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся і зустрінемося в наступній серії.